Привіт всім, на дроті Тарас. І це моє перше відео, як понятно, на YouTube каналі. Вирішив зробити той YouTube канал для того, щоб показати свій шлях. Буде шлях про фінансову грамотність, про інвестиції, криптовалюту, подорож і взагалі лайф життя. Буду старатися максимально корисно все показувати, все доступно пояснювати. В основному ви привикли, що такі канали ведуть там пацани, які сидять в Гелендвагена або Rolls-Royce, або в якійсь супер-пупер студії. Але я не буду показувати такого ефекту, типа, що, мол, в мене вже то все є. Тому що, ну, не буду брехати, бо тому що я на самому початку, я тільки почав розвиватися в цій сфері недавно. Вже майже півроку чи півроку минуло. Щоб зараз не рахувати, не тратити час. І є певні результати, є певні знання, і хочу вам показати свій шлях, і подивимося, що з того вийде. Я нічого не втрачаю, тому що, ну, що можна втратити, якщо не маєш, наприклад, там грошей чи щось такого. Є певні вже результати в мене, є певний капітал сформований, декларація фінансова. Ну, не буду зараз то все перечислити, все в ході діла поясню. Вот. Так само розкажу історію, як я продав свою машину, щоб інвестувати в криптовалюту, скільки вдалося вже заробити, а скільки є перспектива на зароблення грошей. Одним словом, буду вас радий бачити на моєму каналі. Лайки, коментарі, я на зв'язку. Буду старатися викладати відео з інвестицій, як я інвестую, що я купляю і так далі. Так що, думаю, буде класно. Чекайте, приєднуйтесь. Пока.